Привіт! Сьогодні зв'яжемо ще один варіант шапочки і також покажу, як в'язати ось таку балеринку для мухоморчика. Ось такий він буде кругленький. Той ми в'язали такий дзюбатенький, а цей буде кругленький. Тож, розпочинаємо, як завжди, дві повітряні петлі. Так, один, два, у другу від гачка шість петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять і шість. Ставимо ниточку для позначення ряду. Перший ряд є. Другий ряд шість прибавок. Так, одне збільшення, друге збільшення, третє, четверте, п'яте і шосте. У нас є дванадцять стовпчиків. Наступний ряд один стовпчик, прибавка. Так, один стовпчик, прибавка, один стовпчик, прибавка, один стовпчик, прибавка, один стовпчик і Прибавка, один стовпчик, прибавка. Так, у нас є вісімнадцять стовпчиків без накиду. Наступний ряд, прибавка, два стовпчики. І так повторюємо шість разів. Так, ось тут у мене, до речі, на ниточці, бачите, деколи в мотках отакі от є вузлики. Їх я рекомендую відрізати і зав'язати собі заново. Мене навчив такий один випадок. Я колись в'язала светр. Вирішила, ну, вчилася і вирішила повчитися на дитячому светрику. У мене були якісь там нитки старі, і вони були часто позав'язувані. І я зв'язала светр, попрала його, і деякі вузлики, які я не зав'язала заново, порозв'язувалися і утворилися дирочки. І мені так було шкода, бо я стільки часу витратила на светр, а потім вже не хотіла ніяк ті дирочки ні зашивати їх, ні... Коротше, викинула я той светр. І більше, ні, ще потім собі зв'язала светр, але вже з нових ниточок. Тому тепер завжди, коли є якісь там вузлики, завжди перев'язую, щоб було надійно. Так, ми закінчили ряд, у нас двадцять чотири петлі. Зараз ми просто в'яжемо двадцять чотири петлі.
Так. двадцять чотири стовпчики без накиду. Так, наступний ряд три стовпчики збільшення. Раз, два, три і збільшення. І так повторюємо шість разів. один, два, три. Збільшення. один, два, три. Збільшення. один, два, три. Збільшення. Так. один, два, три. Збільшення. один, два, три і збільшення. Пров'язуємо ще один ряд тридцять стовпчиків без накиду. Ой. Так.
Є тридцять стовпчиків без накиду. І з'єднуємо нашу ніжку із шапочкою. Я вставляю спочатку у шапочку, а потім у ніжку. І починаємо з'єднувати дві деталі. Так. Такі будуть грибочки різнокольорові у мене. Акуратно, щоб не пропустити тут петлю. Взагалі грибочки можна тут в'язати будь-якої форми. Головне, щоб зійшлася кількість петель на нижній деталі і на верхній деталі. Можна в'язати різних форм, яких забажаєте. Так, я думаю, час уже трошки наповнити. Так, цю ниточку вже можна забрати. Наповнюю зовсім трошки. Так, і доз'єднуємо петлі.
До речі, і ниточку теж можна змінити, тільки вони будуть із тоненької ниточки, будуть малесенькі. До речі, треба спробувати, які то вони заманюнькі будуть. Так, і останнє, і ще одна петля. Тут з'єднувальний стовпчик. Тут я просто витягаю так от ниточку. І зараз ми її закріпимо. Пров'я... Отут от гачок внизу. Протягуємо його наверх. І отут закріпимо такий ніби як вузлик. Отак, такий з'єднувальний стовпчик, і ниточка буде добре триматися. Все. Є. Ще я вирішила додати ось таку от балериночку. Зараз покажу, як я її в'язала. Бо чим більше деталей на іграшці, тим вона цікавіша. Так, десь приблизно тут у нас початок ряду. Відступаємо два ряди від прибавок. Отут від оцієї ніби шапочки. Відступаємо два ряди і будемо в'язати по полотну. Спочатку закріпити ниточку, зав'язати. Так. Ой. Ховаємо хвостик. Ховаємо хвостик ниточки. І будемо в'язати по полотну. Тобто ми беремо так якби за петлю І пров'язуємо просто стовпчик. Тут в'яжемо один стовпчик і ще дві повітряні петлі. В'яжемо наступний. Отак от, оцю ми ніби беремо посерединці, захоплюємо ту ниточку, пров'язуємо стовпчик і знов дві повітряні петлі. Раз, два. І ось отак ідемо по колу. Повторити нам це треба вісім разів. Один, два. Так, я бачу, що я трошки опустилася на ряд нижче, але для мене то не критично. Знову дві повітряні петлі. Так, отут я зроблю ось, знову перескочу на верхній ряд, щоб все-таки було два від верху, від верха. Раз, два. І тепер вже йду ось тут. І знову два, дві повітряні петлі. Ще разок. Є дві повітряні петлі. Ще одна петля. І раз, два. І остання петля. Ось так. Намагайтеся так зробити, щоб он там ми перескочили, бо інакше я би тут зустрілася на ряд нижче. Можна би було і тут на ряд нижче, але так буде акуратніше. Раз, два, дві повітряні петлі. І тут з'єднувальний стовпчик з початковою петлею. Так, тут пропоную залишити трошки більше нитки і вишити цяточки на шапочці. Так, зараз ми цю ниточку тут закріпимо. Так, витягуємо просто ниточку і закріпимо її ось отут внизу. Так, я просто її Через петельку тут одну, щоб так було акуратно, щоб не видно було її дуже. Протягую через одну петельку. Ми так як її опускаємо до тіла, до детальки. І ось тут, так якби пров'язуємо ще одну петлю. Ми закріпили ниточку. Зараз вселяємо її в голочку. І виводимо ниточку на шапочку. І будемо вишивати цяточки. У довільному порядку, нитку не затягувати. Такі різні рисочки. Так. Поки що я ще не навчилася пришвидшувати відео, а може вже й час навчитися. Ну, зате тут є реальний час виготовлення іграшки. Я в'яжу повільно, знаю, що деякі майстрині в'яжуть дуже швидко. Я так повільно насолоджуюся процесом, так сказати. Так. Вгорі дуже сильно не затягувати, щоб не деформувалася шапочка. Ой. Ну, думаю, якраз і достатньо. І тут а, закріпимо ниточку. Отак я зроблю, протягну її ще сюди. І за оцю, за цей крочок ніби я тут зроблю, старайтеся так ближче до шапочки, щоб цей вузлик був. І ми його сховаємо у шапочку.
Так, можна і всю ниточку сховати. У мене там шапочка дуже не наповнена. О, ось так. Ось такий у нас грибочок, такі в нас грибочки вийшли. Буду вдячна за серденька, бо це моя мотивація для наступних відео. Па-па!